Бляха-муха, хотів 11-й айфон, а жінка взяла і купила дві корови. Ага, хуя йому, а не 11-й айфон. В нього Huawei ще досі працює. Залетіла на базар, столик оформила. І лавешку піднімаю. Добрий день. Убер заказували? Та подожди, дай корову додою і поїдем. Завіз він мене, значить, на отдых. І каже: з вас 150 гривень за таксі. А я така: поросятами приймаєте? Жінка з хати, я бухати. Затарились з пацанами пивком. Заходим в хату, я в холодильник, а там ні пельменів, ні пиріжків. Аж серце йокнуло. Заходжу в комнату, а там цигани. Оце ти так уроки учиш? Заходжу, а він там порнуху дивиться. Я таке там побачив, аж сам захотів. Казали, привезуть в Єгипет, привезли в Одесу.